Рада визначила Михайла Федорова міністром оборони. В пріоритеті військова реформа, підвищення виплат і розвиток української ППО. Уряд контролюватиме ціни в аптеках. У Києві очікується поліпшення зі світлом з четверга. Країни G7 планують переконати Трампа підтримати гарантії безпеки для України під час зустрічі у Давосі. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримайте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Рада офіційно призначила на посаду міністра оборони України Михайла Федорова. Він заявив: Міноборони потрапляє до моїх рук з мінус понад 300 мільярдів бюджету, невиплати, 2 мільйони українців у розшуку та 200 тисяч у СЗЧ. В планах військова реформа, пошук грошей, щоб підвищити фінансове забезпечення військових. Також створення української ППО та артпострілу з лазерним наведенням, щоб артилерія працювала точніше, швидше та ефективніше. Верховна Рада з другої спроби визначила Дениса Шмигаля першим віцепрем'єром, міністром енергетики. Аптекам приготуватися, уряд доручив слідкувати за цінами на препарати і штрафувати за націнки, заявила прем'єрка Юлія Свириденко. Також прем'єрка повідомила, що ситуація зі світлом в Києві може покращитися з четверга. Якщо не буде масованих атак, хочу це підкреслити, то у нас з вечора четверга буде поліпшення графіків. Вона також озвучила прогнозовані графіки відключень по низці районів столиці, але не уточнила, коли саме вони мають почати діяти. Наразі в Києві тривають аварійні відключення. Вона також запевнила, що у Києві немає проблем з роботою ритейл-мереж. За необхідності уряд готовий допомогти забезпечити їх генераторами. G7 проситиме Трампа підтримати гарантії для України. Союзники України з Великої Сімки під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі намагатимуться заручитися підтримкою Дональда Трампа гарантій безпеки для Києва. За словами чотирьох чиновників, лідери Італії, Німеччини, Франції, Канади та Великобританії, а також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн планують взяти участь у зустрічі Трампа з Володимиром Зеленським, яка має відбутися в середу, 21 січня. Крім того, на переговорах можуть бути присутні й інші лідери коаліції охочих. Як зазначив європейський посадовець, який брав участь у консультаціях без США, Франція та Британії не зможуть виконати обіцянку щодо розгортання військ в Україні після припинення вогню. Досі не зрозуміло, що насправді думає Трамп, додав він. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.